Вітаю! Маю на продаж жіночі вінтажні туфлі синього кольору, оздоблення, вибитий малюнок, виробник трохи стерся, бо міряли. В носки вони не були жодного дня. По підошві це видно. Натуральна шкіра, Made in West Germany. Розмір вказаний сім. Підбор п'ять з половиною сантиметрів. По устілці зараз намагаємося поміряти. Десь двадцять сім з половиною сантиметрів. Натуральна шкіра як зовні, так і зсередини виробу. Кого цікавить така модель, Viber в коментарях. Дякую за увагу.